Як людям е, до цього прийти? Ну, не тільки через тебе, бо, скажімо, ти не можеш за рахунок свого Інстаграму покрити всі питання, бо це треба читати книги, не знаю, вчитися, можливо, дивитися подкасти і все інше, споживати купу інформації для того, щоб усвідомити, що ти в своєму бізнесі можеш застосувати. Уяви собі дівчину-кондитера або хлопця-кондитера, або дівчину-перукаря, яка розвиває свій маленький бізнес тут в Лісабоні. От вона спеціаліст саме в своїй діяльності. От вона вміє смачно пекти вироби. Як їй розуміти, що треба C R M-система, що треба взаємодіяти з клієнтами, що треба робити апсел, що треба пояснювати, підкреслюючи саме цінність свого сервісу і, і все інше, ось про те, що ти говориш. Як до цього дійти? Як це усвідомити?
Ну, найпростіше, що можна сказати, звісно, можна читати літературу. Коли ти щось читаєш, навіть якщо дев'яносто відсотків всього матеріалу, дев'яносто дев'ять відсотків, це не про твій бізнес,